Чули фразу «Готуй сани влітку, а віз узимку»? Всі знають її, але роблять по-іншому. Ну і я ось вирішив, що чому б мені не з'їздити по гриби? Ну і що, що четверта година вечора, і за півтори години вже сонце сяде. Мені ж по-любому повезе, і я швидко знайду грибну полянку, бо я ж везучий. Ну і що, приїхав я, іду з відром, в лісі вже темніє, грибів не видно, ну одне листя тільки шелестить. І нормальний грибник би сказав: ну ти взагалі нормальний в такий час приїжджати, ти на що розраховував? Ну він був би правий. Я ж тут розумію, що я такий же самий, як мої туристи, які за тиждень до канікул шукають дешевий тур в Єгипет. Думаючи, ну може ж мені пощастить хопить тур класний, за хорошу ціну, в хороший готель. І спойлер, ні. Результат буде приблизно такий же самий, як на заході сонця знайти гриби в купі листя. Тому порада така. Хочете класний тур за нормальну ціну, бронюйте завчасно. Хочете назбирати грибів, ідіть зранку.